Доброго дня! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні черговий гарний день для того, щоб піти в ліс, подивитися гриби. Ось е- я вже на місці, пташки співають. Ось тиша, ліс хрумтить, тому що дощі були, але е- відчувається якась сухість. Ну і хочу просто подивитися, чи можливо щось залишилося в лісі з грибів, е- чи ні. Е- Перше, відразу хочу показати вам, це нетипові гриби для літа. Ось це польські гриби. Ось подивіться, будь ласка. Справжній польський гриб. Ось один. Так. І ось, дивіться, який гарний другий. Ось він. Опа. Цікаво, що ці гриби влітку ростуть дуже нечасто і тільки в таких місцях, де якась є вологість. Ось два такі грибочки цікаві виросли. Ось такий дуб-, дубовий невеличкий лісок. Я намагався, ну, хотів тут подивитися, можливо, білі або лисички, а знайшов два польські гриба. Буду шукати далі. Якщо щось знайду, обов'язково буду вам далі показувати. Зараз в лісі дуже багато сироїжок. Подивіться, вони ростуть в таких місцях, де є трошечки моху. Ось, бачите, я сироїжки не збираю, але колись, коли знайду людину, яка в них трошечки тямить, візьму з собою в ліс і він мені розкаже, які можна, які не можна зрізати і брати, і споживати. Тому що, ну, на жаль, я тут в них не розбираюся. Але їх дуже багато по всьому лісу. Навіть дивіться, які гарненькі такі сироїжечки тут вилазять. Сподіваюсь, якийсь грибник їх знайде. Ну, я рухаюсь далі. Ще, бачите, такі сироїжки ростуть, взагалі свіж, свіжайші. Е, мені здається, що саме оці можна е, споживати. Але я не для цього тут вімкнувся. Я знайшов місце, де росте костяника. Ось бачите, такі ягідки. Е, дуже корисна ягода. Ось, але в неї є певний недолік. Всередині тут дуже велика кісточка. Вона така кисленька. Ось вони тут ростуть, ці ягоди. Вони абсолютно придатні для вживання, це дуже добрі, навіть корисні. Ось, бачите, тут вони ростуть, дуже маленька така галявинка з цими ягодами. Але, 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 але є ось. Ось такі от. Так, добре, давайте рухатися далі, дивитися, що тут ще є.
Друзі, я приїхав на полянку. Дивіться, яка тут краса, тиша. Але дуже сухо. І навіть в цих дубочках нічого немає взагалі повністю. Єдине, що тут є, це наш старий друг кінь. Бачите, ось він пасеться. Я не буду його чіпати, підходити ближче. Але тут, мабуть, його місце тепер. Так, добре, зараз поїдемо ще подивимося декілька місць. Може, там щось буде. Так, ну тепер перемістилися в наш дубовий ліс звичайний, де ростуть грибочки. І тільки-тільки зайшли, ось дивіться, ось вхід до цього місця. Так, ну там початок лісу було. Е, прийшли сюди, дивіться, що ми тут бачимо. Ось дивіться, сироїжечка виросла, так, одна. Ось, а тут рядом можна подивитися ось такі грибочки. Дивіться, раз, один, два, так, три, чотири. Ну, поки що більше нема, не бачу. Чотири гриба на одному місці. Вони взагалі свіженькі, хоча дощів не було. Так, а вони пішли так нормально. А ось ще один, так. Два. Навіть ря- рядо- рядочком. Ось іще два грибочка. Дивіться, як полізли. А, зараз будемо збирати. А, і будемо далі йти. Так, ось це на одному місці такі грибочки знайшли. Ось які гарні. Бачите? Зараз трошечки їх обчистимо. Більш-менш ціленький. Так. Тепер цей ціленький. Так. Давайте цей. Цілий. Десь великий черв'як, який влазить і вилазить. Так, тут теж, мені здається, великий черв'ячок тільки заліз. Нам, бачите? Так, і оцей треба так нормально обрізати. Цей вже червивий. Тут тільки шляпку заберемо. Так, все. Рухаємося далі і шукаємо гриби.
Так, продовжуємо тихе полювання. Ось такий грибочок наступний у нас попався. Бачите? Ось. От так. Так, є. Ось гарний. Ось такий, так. І тут ще один прямо біля нього. Ось. Пішли білі грибочки. Ось такий. Теж гарний. Так, тут, бачите, багато грибників ходить по лісу. Теж шукають. Ну, треба дуже шу... А, ось ще один. Прямо, дивіться. Прямо тут біля нього. Будеш фоткати його? Опасно, дивіться, який. О, просто фантастика. Так, далі ще шукаємо. І прямо тут біля нього ще один, дивіться. Який виріс грибок. А цей будеш фоткати? Ні? О. Так, ну тут нормально так. Ось дивіться зараз скільки їх. Але ми загубили кульочка по дорозі, тому нам буде важкувато їх носити. Так, добре, рухаємося далі. Так, і тепер дивіться, який гарний грибочок. Ось такий фантастичний гриб, як я завжди кажу. Так. Опа. Шкода, що вони в більшості а, червиві все ж таки. Але цей теж дуже гарний. Так, ще є. Іду. Так. О, дивіться. Ось раз. І вон два. Такі грибочки прямо на одному місці виросли. Так. Тут як вони пішли прямо так нормально. А ось іще один, дивіться. Ось такий. Дивіться, прямо знаходимо. <laughs> Тут все по дорозі. Давайте його забираємо. Ось такий, дивіться, який гарний. Ну, прямо он. Так. Е, поки я буду зрізати, ще будемо шукати. Друзі, гриби просто продовжуються, продовжуються. Дивіться, ось ще раз грибочок який. Ось такий. І ось ще рядом просто виріс. Дивіться. Ще один. Продовжується і дуже багато грибів зараз. Прямо ми отут тільки що збирали біля того, ну, біля оцього кустика, так? А ось ще один, дивіться. Прямо під ногами виріс. Три штуки.
Тепер боюся кудись наступити. Так, шукаємо ще. Так, знову два гриба. Дивіться, ось такий. Раз. Прям біля нього. Прям біля нього. Другий. Ще два грибочка. Отак от. Біленькі. Так, ще перейшли через дорогу. Тут відразу біля дороги, дивіться, ось такий гриб. Такий бочоночок. Опа! Викручуємо. Ось такий. Так, ось ще один. Дивіться. От він. Також викручуємо акуратненько. Ось такий. Так, два. Що, більше нема? Тут біля дороги вони зазвичай ростуть. Ну, більше поки що нема. Добре, обчищаю ці. Йдемо далі. Ну і тут біля нього, відразу біля дороги, дивіться, який ще виріс. Ось такий. Опа.
А, все.
Так. Ще є? Зараз глянемо. Покажи. О.
Ось збитий і
Ага, ось ще такий. Так, і тут був збитий грибочок. Так, шукаємо далі. Так, показуй, де.
от один. Я там не бачу.
Ніби гарний, так. Ось такий, ага. Опа. Ось дивіться, який білий грибочок. Так, а де ще? О. Тримай. Ось ще один. В кущиках запрятався. Ось дивіться. Опа. Який. М? Супер гарний. Так, більше тут нема, це під кущем таким. Не вирісли, виросли. Так, добре. Ще один? Де? А.
Розтоптаний.
Розтоптаний. Так, на жаль, роздавили грибочка, походили. Бачите? І причому цілий був, подивіться на нього.
Угу.
Повністю. На сушіння заберемо статочки. Так, все, більше нема, поки що обробляємо. Ось гляньте, який виріс грибочок.
А ось
Опа! Тут нема таких гігантських, але дивіться, які красені. Так, кладемо сюди поки що його і ще десь я чую. Це поганка така виросла. Так, о, хо-хо-хо-хо-хо.
я його буду хвостик.
Оце грибок, я бачу, дивіться, який. Так. Оце класний. Ти не зривай, а я поки тут ще подивлюся.
І підключу, коли щось знайдемо. Так, і не відходячи від того гриба, дивіться, ще такий.
І тут ще.
Ось.
І тут ще один.
Зараз іду. Ось такий ще виріс, дивіться. Ось такий грибочок. Так, і де ще? Це біля цього гриба. А, ого, бачу. Ще тут, дивіться, прямо, прямо біля нього. Опа. Ось такий білий гриб. Так. Дивіться, ще який грибочок виріс. Ось такий. Опа. Ось який білий гриб. Такий. Так, то тут грибів дуже багато. Грибники ходять з такими кульками гігантськими просто. Зараз будемо і ми ще шукати. Так, знову продовжуємо шукати. Ось, дивіться, який виріс грибочок. Ось один такий. Кладемо сюди, але просто красень сьогоднішнього дня. Це, напевно, цей поки що. Дивіться, який гриб. Білий, о, просто фантастичний. В тіньочку вирос такий біленький. Так, добре. А от іще один, дивіться. І ще один. Дивіться. Два гриба прямо біля нього. Так. Будемо ще шукати. Ось ще такий виріс. Опа. І ще один ось такий.
Виростає.
Так, далі шукаємо гриби. Ось наступний грибочок. Ось такий. Білий. Ось. Так, тут тільки один поки що виріс. Зараз ще шукаємо. Так, ще грибочки пішли. Ось такий. Опа. Грибок білий. І дивіться, а ну що тут? Тут нічого. А де він? О, ось він. Ось він який гарний, дивіться. Опа! Ось такі два грибочка. Дивимося, ставимо лайки обов'язково за такі гриби. Так, а ми будемо ще шукати. Так, ось, друзі, подивіться, як вони просто ростуть посеред лісу. Ось так. Ідеш собі, і бачиш ось такий гриб. Білий. Опа. Ось.
Так, от вони ростуть. Рухаємось далі. Так, друзі, хочу вам показати проміжний результат. Ось дивіться, скільки білих грибів ми назбирали буквально, не знаю, за годину. Десь так. І ось відразу біля там, де ми зупинилися, ось такий білий гриб виріс фантастичний. Просто гляньте, який він. Ох! От такий просто класний, класнючий. Так. Зараз будемо далі шукати. Так, дивіться, в травичці який заліз грибочок. Ось такий. О-хо-хо-хо.
Ой, він червивий.
Ну, нічого страшного. Головне подивитися, обріжемо. О, який.
Ну, шляпка, наверное.
Напевно, ціла. Дивіться, який гарний гриб. Білий грибочок. Так, це в траві прямо ось тут ростуть вони. Так, добре, ще шукаємо. Так, ще прямо біля дороги, дивіться, який. Один і другий. Ось така пара грибочків. Так. Ще один покажи. Де?
Вон диви коріння.
Так, це хтось тут зрізав, так. О, дивіться, який. Який гарний. Ага, прямо тут. Просто дивіться, він росте. Ось. Дорога, так, і ось там і тут вони ростуть. Так, добре. Так, ще один грибочок ось такий виріс. Опа. Є. Так, тут минулого разу було багато грибів. Зараз ми промоніторимо це місце. Так, іду. Ось ще один. Так. Є. Ще один.
Ні.
О, все гарно. Не будеш фотографувати?
Ні.
Це бочоночок дуже гарний. Ну, виривай туди.
Та ні.
О. Ух ти, клас просто. Так, є. Треба ще дивитися. Бо тут такі місця були грибні. Так, вони тут прямо росли, якщо ви дивилися попереднє відео <clears throat> про білі гриби, то прямо тут. Ось. Прямо ось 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 тут. тут. Так, ну що, поки що все.
Знімаєш як що?
А, може треба зняти так, що тут. О, я відрив, Валь. Дивись. Відрив такий грибочок ще прямо. Бачите, це називається полювання експромтом. Ходиш, може щось попадеться на камеру. Так, я думаю, що поки що я ці грибочки почищу. Ось, а ми далі будемо знімати. Так, ну ще ми грибочки знаходимо. Я думаю, що ми вже рушаємо до завершення цієї подорожі. Ось останні такі ми знаходимо. Ось дивіться, які. Ось один такий грибочок. Класний, білий, свіженький, просто так. І йдемо зараз ми трошечки сюди. Так, і бачимо ось тут ще один. Ось він як росте. Ось так. Опа. Є два такі грибочка, дивіться. Таких гарних. Так, ну вже в, в лісі грибників просто, ну я не знаю, тут на цьому місці тільки з десяток ходить. Е, також з такими гарними кошиками грибів, тобто грибів дуже багато зараз. Це просто потужно, потужна зараз хвиля грибників. Так, зараз ще трошечки пошукаємо і будемо рушати назад. Так, розривав ямку таку, збив тільки що ось такий грибок ногою. Так, і тут десь ще був один гриб. Дивіться, як ми його не помітили. Я не знаю, може тут тридцять разів пройшли. Ось так собі просто росте. Опа! Ось такий грибочок, дивіться, який гарний. Так. Ось такі тут вони. Ось тільки що зрізав два такі грибочка білих. Так, і тут прямо, дивіться, біля них ще один ось такий виріс. Опа. Ось такі от ростуть. Так, ну напевно, це вже один з останніх грибів на сьогодні. Ось такий от, бачите, грибочок. Почалися комарі трошки. От такий гарний виріс. Ось, ну ми рухаємося вже е- в напрямку завершення нашої подорожі. Якщо ще по дорозі щось знайдемо, то покажемо. Якщо ні, я вам покажу, скільки ми зібрали грибів.
Все ж таки ще вдалося знайти. Дивіться, який гриб. Це просто такий супер, супер білий. О! Ось такий от грибочок. Так, і біля нього ще один є ось такий. Опа. Зараз дивимось на них. Ось такі грибочки. Які класні, подивіться. Так. Ще один.
Малесенький.
Малесенький теж годиться. На жаль, вони всі... Ага, зовсім маленькі такі. На жаль, вони вже всі починають червіти, тому навіть ось такі маленькі доводиться брати, тому що вони, на жаль, не зможуть вони вже підрости. Або їх з'їдять черви, або вони згніють. Ось такі грибочки. Так, ну схоже, все ж останні гриби зі м-, за мною. Ось такі двійнятка я знайшов. Це як один гриб, але здвоєний. Бачите? Опа! Ха, цікавий такий. Ось, ну напевно, це все, тому що ми вже прямо майже на виході з цього лісу. Зараз тут ще подивимося і рухаємося. Так, а це що таке? Почекайте, почекайте. Ось ще один. Ось він де. Опа! Ось такий грибочок, дивіться. Так. Дві штуки на одному місці тут знайшов. Треба ще подивитися, але я думаю, що напевно це напевно буде все. Так, добре, пошукаємо ще й додому. Так, ну що, дорогі друзі, завершили ми сьогодні наш е, грибний збір. Я, чесно кажучи, коли виходив з дому, я думав, що ми взагалі нічого не знайдемо, але тепер подивіться на це. Ось подивіться на цю красу, скільки грибочків. Ну, багато я пообрізав, ви знаєте, вони були дуже з довгими ніжками. На жаль, багато червивих, але, бачите, вони залишилися такі просто з дирочками. Тут же черв'яків нема. Ось, це просто фантастичний результат для даного періоду, для даної маленької місцинки, на якій ми збирали. Тут стільки грибників, у кожного такі пакети з такими грибами. Просто масово пішли гриби, це дуже класно, тому я думаю, вам що це відео сподобалось. Ставте лайки, пишіть нам гарні коментарі, а ми з вами зустрінемося, як тільки буде чергова порція грибів в наступному відео. З вами був канал Lesnichky Travel. Пока-пока.